Жив собі зайчик, вушка сплюшка, ходив на базарчик, грався з мушками, купляв собі моркву, капусту хрумку, а іноді гризяв кору у садку. З базарчика якось він біг через ліс, велику морквину у торбі ніс і подумки нею вже лосував, аж раптом спіткнувся і мало не впав. Ото вже роззява, зайчик шепче, та бачить, на стежці лежить мішечок, а в тому мішечку зерняток зо двісті таких маленьких, що шкода і з'їсти. Узяв його зайчик собі в торбину, подумав, завтра у супчик кину. Може, якась це заморська приправа, тож супчик вийде в мене на славу. Я спробую зараз кілька на зуб. Ой, це не годиться в суп, гірчить у роті, ще й аромату зовсім-зовсім небагато, не варто ними псувати страву. Краще я посажу їх. Цікаво. А був наш зайчик, варто сказати, трішечки, знаєте, лінькуватий. На грядці в нього все більше пусто, легше купити моркву й капусту, аніж лопатою лапки трудити, і спинку гнути, і воду носити. А тут його раптом як підмінили, мов додалося у зайчика сили. Грядку копає, хвацько на славу, що за зернятка, дуже цікаво. Йде лисичка і хитро жартує. Уже базарчик тебе не рятує. Матимеш власну моркву, капусту, дуже смачненькі зайчики тлусті. Зайчик від неї сховався до хати. Не зможеш, лисичко, мене наздогнати. Лапки у мене прудкі, не загину. Я сію на грядці заморську рослину. Досить листочок її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати.
Зайчик забув свої лінощі, пустощі, грядки заклав морквяні, капустяні, тільки ж була особливо красива та, де зростала заморська рослина. Зайчик її поливав усе літо, а восінь на грядці виросли квіти. Лисичка сміється і хитро жартує. Всього лише квіти, подумаєш, свято, у лузі такого добра багато, стільки трудитись, і в нагороду всього лише квіти, жодного плоду. А зайчик їй каже: смійся, хоч лусни, ти сподівалась, що буду я тлустий, і ти тоді зможеш мене упіймати. Працею ж я тренувався все літо, бігаю так, що не треба й летіти. А щодо квітів, на те й краса є, помилувався й душа літає.